Вітаю! Чесно кажучи, сам в шоці, що роблю ролик про Марвели, хоча я любитель глядацького кіно, в свій час я подивився супергеройку з великим задоволенням, але на цей фільм я потрапив випадково. Я хотів піти на «Між нами», новий український фільм за Анастасією Пустовіт і Ірмою Вітовською. Там робила повітряна тривога, і я, щоб, коротше, не хотів вже їхати, вирішив в іншому кінотеатрі подивитися, треба було там згаяти час, і потрапив на Марвели. Одразу скажу, що цей фільм Марвели, він, в принципі, прохідне лайно. Ніякої цінності він не представляє. І мені здається, що ось через те, що в мене не було ніяких очікувань, і, в принципі, було похер на фільм, це от дозволило віднайти якусь таку перспективу, яку я віднаходив в процесі написання сценарію. Ось про що я хочу сьогодні поговорити. Я не розумію, чи усвідомлюють продюсери стагнацію супергеройського кіно, бо якщо усвідомлюють, то на створення подібних фільмів мали б спрямовуватися головні сценаристи і режисери, які вміють відповідно писати і знімати це кіно. Мабуть, вони почали завалювати, ну, великі прайси за свою роботу, бо розуміють, що пахнуть грошима. А питання економії коштів стоїть дуже релевантно для голлівудських студій. І, мабуть, через це, ну, у фільмі посередня режисерка і так собі сценаристи. Одна з них, як написано на ай ем ді бі, навіть не брала участі у написанні великих фільмів. Дуже рідко побачиш фільми, де головні актори та акторки просто не приший кобилі хвіст. Абсолютно все, крім Капітан Марвел, в цьому фільмі виглядає недоречно. Повний міскаст акторок. Подивіться на цю зачіску, які світи можна рятувати з нею. Зрозумійте, я просто не вірю, що людина в здоровому розумі піде змагатися зі суперзлодієм із таким волоссям. Головніше, що навіть епатажний, характерний Нік Ф'юрі в виконанні Семюеля Джексона кудись подівся. Він є, але те, що робить Ніка Ф'юрі Ніком Ф'юрі, просто зникло. Мабуть, це через брак досвіду сценаристок. Вони просто не знали, як нормально прописати нашого улюбленого персонажа. Ну, може, звісно, ще така версія буде, що вони просто вирішили підкреслити більш жіночих персонажів. Це точно стоцьків так. А Нік Ф'юрі трошки не попадає під цю категорію. Пам'ятаєте, в першому фільмі там був котик, ото якого щелепа там відкривалася, вилітало, щось жрало. Таких котиків буде дуже багато в цьому фільмі, але навіть вони не вивозять це кіно об'єктивно. Ну добре, з усім поганенько, але ж екшен має бути відповідним бюджету двісті двадцять мільйонів доларів. Пам'ятаєте сцену в першій «Залізній людини», де герой, виходячи з пещери, розкидує лиходіїв? Дивіться, як печера підкреслює могутню постать Тоні Старка, печера асоціюється з чимось первісним, камені й палки, малюнки на стінах, контрастність архаїчного минулого і сучасного технологічного розкривають сцену, де він йде до світла в обладунках залізної людини, продираючись через пекло вогню.
Не драматизуй!
Добре не буду. Коротше, еволюція розуму людини, який вивів її з печери. В Марвелах зрозумілість сили відсутня як даність. Якісь предмети надають якусь силу. У висновку маємо, що герої у бійках літають по стінках локацій, як в погано зрежисованому реслінгу. Максимально нудно дивитись. До речі, я, дивлячись Марвелів, згадував Тайлера Рьорка. Евакуація в українській адаптації, де екшен базується на використанні вогнепальної зброї і ножиків, але фішка в постановці. Все знімається одним кадром, ти просто приліпаєш сракою к табуреточці від дійства.
А кіно коштує, між іншим, в чотири рази дешевше. Якщо ви пам'ятаєте сюжет фільму «Стартрек» зі Споком і оцим всім, то там головний злодій прибуває з майбутнього у теперішнє, щоб вбити Спока за те, що той у майбутньому стане причиною загибелі його планети. Ну так сказати, показати, звідки нападіння готується. В Марвелах головна злодійка звинувачує Капітан Марвел теж у загибелі своєї планети. В Стартрекі в кінці треба було закрити чорну діру, в Марвелах треба було закрити червоточину. Просто, сука, один в один копіюється сюжет. І це провал. Але що, якщо вони усвідомлено пішли робити цей провальний продукт, щоб просто мати аргументи у дискусії про підтримку прав жінок, щоб виробник фільму мав змогу розширити свою цільову аудиторію на людей, що підтримують феміністичний рух. Тобто фільм являється не фільмом, а рекламною кампанією своїх псевдоцінностей, щоб просто бути в тренді і не зникати зі стрічок новин. Ми современні, модернові, беремо жіночий каст, знімаємо фільм, але він не виходить, провалюється. І що ви тепер скажете? По факту вони кинули кістки всьому феміністичному руху. Приходиться обирати між це зроблено спеціально, щоб бути в тренді, це суто погана робота режисерок і сценаристок, чи це несвідомий провал компанії, яка щиро вірила в успіх. Ну ще залишається варіант, що це навмисно обраний каст команди фільму з метою, що вони проваляться, аби корпорація далі могла робити те, що хоче. Дивіться, проект провалився, давайте ми будемо робити, як ми вміємо. А вони вміють робити це кіно. Боюсь, що режисерку і сценаристок просто використали. Правил, по яким діє всесвіт Марвел, більше не існує. Героїв безліч, лиходіїв безліч, а ще не забувайте про паралельні всесвіти, в які намагається застрибнути Марвел. Що вони з цим всім будуть робити, невідомо. Цілком реально, що просто заб'ють і підуть ігри екранізовувати. Пам'ятаєте хлопаків? Вони показали світ супергероїв в звичайному житті. А що якщо знов вернутися до людей? Марвелівський всесвіт має настільки огромезний сеттінг, що мені було б реально цікаво подивитися за життям звичайних людей в інших галактиках, які виклики стоять у простих людей в всесвіті супергероїв, і що за життя вони живуть. Ну або просто порозмірковувати як варіант про утопії в інших цивілізаціях в контексті того ж марвелівського всесвіту. Прості маленькі фільми. Дякую, що додивилися. Поставте, будь ласка, вподобайку, коментарчик, підпишіться і скоро побачимось. Все, пізд.